Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Надія Бондаренко. Вітаю! Групу підлітків-диверсантів викрили в Одесі. Це двоє вісімнадцятирічних хлопців та п'ятнадцятирічна дівчина. Діти підпалювали релейні шафи на станціях Одеської залізниці. Таким чином сподівалися порушити логістику у регіоні. Завдання на підпали вони знайшли у групах з пошуку роботи. Також підлітки фіксували наслідки обстрілів та малювали по місту антиукраїнські написи. Наразі усім трьом обрано запобіжні заходи. Підліткам загрожує довічне ув'язнення. У парку Шевченка та на Кримському бульварі облаштують алеї пам'яті на честь загиблих захисників України. Про це повідомили у міській раді. Роботи планують завершити до кінця цього місяця. Нагадаю, учора біля мерії відбулася акція протесту. На ній дружини полеглих українських воїнів висловили обурення через те, що їхні прохання щодо вшанування пам'яті загиблих захисників постійно ігнорують. Майже сім мільйонів гривень витратили в Одеській області на рекламу влади під час війни. Це дані за перші сім місяців цього року. Суми порахували аналітики порталу «Дозоро». Найбільше на рекламу витратили у Дніпропетровській області. Там уклали контрактів на рекламу на майже вісімдесят шість мільйонів. На другому місці Київщина, де витратили на рекламу місцевої влади сімдесят мільйонів. Загалом з початку року на рекламу з бюджету пішло триста шістдесят два мільйони гривень. В Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Пацієнти за електронним рецептом зможуть придбати лікарські засоби на основі цієї рослини. Такі препарати, зокрема, використовують при лікуванні онкохвороб, П Т С Р, артрити, а також хвороб Альцгеймера та Паркінсона. Пацієнти зможуть перевозити і зберігати такі ліки у кількості, визначеній одним рецептом. А вся інформація про препарати буде у спеціальній базі обліку. Що думають одесити з приводу легалізації канабіса, дивіться далі.
Ну, якщо їм це допоможе, то будь ласка.
І якщо це для людей
Якщо це допоможе для людей, то це дуже добре.
Вже придумали багато інших способів лікувати онкохвороби, тому я не вважаю, що це за потрібно вводити.
А чому ви проти?
Ну, тому що це наркотичний засіб все одно. Все одно у людини може виявитися залежність від цього, тому я проти.
Я мати трьох дітей, в мене два є підлітка, і я вважаю, що це занадто.
Це потрібно. А що говорити, то це дуже велика дискусія.
шістдесят мільярдів доларів складають збитки довкіллю України через російське вторгнення. Такі цифри озвучив міністр Руслан Стрілець. Він також додав, що наслідки екологічних злочинів поширюються і на інші країни, зокрема Молдову та Румунію.
На сьогоднішній день ми вже маємо понад п'ять з половиною тисяч таких випадків злочинів проти українського довкілля з боку ворога. Загальні збитки вже перевищують шістдесят мільярдів доларів США, і ця цифра, на жаль, тільки зростає.
Одещина у трійці лідерів серед областей, де з початку року сталося найбільше пожеж. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Загалом з початку року сталося двадцять дев'ять тисяч загорянь. одинадцятеро людей від вогню загинули. Пожеж стає все більше. Лише за минулий місяць їх сталося дев'ять тисяч. Часто вогонь спалахує через людську недбалість. Це викинути у траву недопалок або умисне спалювання сухостою.
У нас, відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, стаття сімдесят сім з позначкою один, значить, передбачає за а, самовільне випалювання рослинності штрафи від, приблизно від трьох тисяч до шести тисяч гривень. І за порушення вимог пожежної безпеки у лісах штрафи від півтори тисячі гривень до чотири з половиною тисячі гривень. У нас вже проведено було, постійно проводяться рейди, до речі, з залученням і безпілотних літальних апаратів, для того, щоб на первинних стадіях, по-перше, знайти ці пожежі і швидко прийняти міри для того, щоб ліквідувати їх. дві тисячі п'ятсот у нас, скажімо, таких випадків було зафіксовано, коли люди порушували правила пожежної безпеки. І хочу сказати, що десь приблизно оштрафовано всіх цих порушників на загальну суму понад мільйон гривень.
Від завтра на півдні України температура повітря сягне позначки тридцять п'ять градусів. Про це повідомили у гідрометцентрі. Спека триматиметься як мінімум до двадцять п'ятого серпня. Подекуди дощитиме. Але в південно-східних областях опадів не очікується, тому це підвищує пожежну небезпеку.
Для України, так, останні роки також ми бачимо, що ці хвилі тепла стають дедалі більшими. І тривалість днів з теплими періодами стає довшими, а тривалість днів з холодними днями їх стає менше. Це якби дослідження вже підтверджують. І не тільки в Україні така ситуація. В цьому році багато було побито абсолютних максимумів. Це абсолютний максимум, це ось, наприклад, зафіксована температура, яка ось ніколи в цій точці не спостерігалася. Тобто до цього були інші там максимальні температури, тут перекрили найвища температура за всю історію спостережень в певній точці метеостанції. Тобто і в Сполучених Штатах Америки по західному узбережжю були такі показники.
І по країнах Балкан були зафіксовані зараз там також надзвичайна спека. І, відповідно, по території України, для України, так для справки, як кажуть, для довідки, абсолютний максимум становить плюс сорок два градуси. Він був зафіксований в Луганську дванадцятого серпня, якщо не помиляюся, дві тисячі десятого року. От, тобто для нас поки що ми цей максимум не перекрили.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий канал.